Всім доброго дня. Сьогодні у нас на огляді Special Beer від дивізії. Так. Чернігівське. Це в нас біле світле пиво зі смаком кавуна та м'яти. Значить, що по складу? Так. Ага, значить, дивимося. Ароматизатор акація. Дуже цікаво. Ага. Угу. Да. Від кавуна тут, звісно, один тільки запах, як і від м'яти. Але, в принципі, іншого очікувати, думаю, і не варто було. Хоча, будемо чесними, склад не такий вже й поганий. Могло бути і гірше, повірте. Є з чим порівнювати. Так, я відкрив. І знаєте, воно пахне як розмочений від кавуну білий хліб. Ну, тобто, уявіть, що взяли кусок батону, обмакнули його в кавун, в оцю юшечку, і отак воно тепер пахне. Запах дивний, але не неприємний. Тепер ми зараз перельємо його, щоб ви могли наглядно побачити колір. Так, зараз. Ого, дивіться, яка піночка. Ніфіга собі, вона, звісно, осідається. А ні, не осідає, ви гляньте. Непогана така пінка, гляньте. Воно, звісно, трошечки потрусилося в мене, поки приїхало, але все-таки. Значить, дивіться. Воно таке по кольору, як кавунчик. Через наявний у складі сік чорної моркви. До речі, з самого початку. Ну, морква дика, наскільки мені відомо, вона по своєму кольору фіолетова. А вже якраз таки одомашнена морква — це щось типу такого, знаєте, сорту. Одомашнені, грубо кажучи, зробили її більш помаранчевою. Але якщо на городі вам трапляється фіолетова морква, це вона не хвора. Це вона здичавіла. Її все ще можна їсти. <clears throat> Що ж, куштуємо. Пінка осідається повільно, як на мене, це гарний знак. Ух ти! Ух ти! Знаєте, я навіть не можу сказати, що це пиво. Це, знаєте, як якийсь солодкий квас. Ні, серйозно. Смак солодкий, в ньому немає властивої для пива гіркоти, він приємний. Такий, ніби, знаєте, ви реально їсте кавун, тільки він трошечки хмільний. Смак дуже незвичний, приємний. І зізнаюся, коли я читав склад цього пива, я аж ніяк не очікував, що смак буде настільки цікавим і м'яким і приємним. Що мені знову ж таки подобається найбільше, так це факт того, що воно не гірчить, як обично гірчить пиво, що мені, чесно кажучи, не дуже подобається.
Я так-то алкоголь взагалі не люблю. Але мені просто було цікаво, яке воно на смак. Це вже якесь лицемірство виходить. Я не люблю алкоголь, але мені цікаво, яке воно на смак. Ну що ж, залишаються на ваш власний розсуд. А це пиво я однозначно рекомендую. Тому що цей смак — це просто муа! Це Ельдорадо, це просто божественно. Шикарне пиво.